Юрій Клен. Прокляті роки. Пригадую підвал ЧК в Полтаві, де я колись години три чекав. Лилось крізь шиби світло золотаве, я затерті написи читав на вапні стін. Ніхто у книгу слави тих смертників імена не вписав, що звідси тим, які живуть на світі, свої останні креслили привіти. Чекаю розстрілу. Петро Палій. Сьогодні умру за тебе, мій народе, Іван Мандзюк. Кінець. Нема надій. Прокляття шлюкатам, Василь Макода. Живіть і не зрікайтесь гордих мрій, о ви, кому ще світить сонце вроди, Михайло В'юн. Марусі мій уклін, йду на смерть, Манюра Валентин. Високий мур чекістської в'язниці тоді мене на місяць поріднив з гуртком людей, що в них серця, як птиці, летіли до невиданих раїв. Дарма, що смертний холод їм в зіниці уже блакитну вологість улив.